Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Олексій, чи вирішив ти, хто далі спробує свої сили, щоб зайняти один з стільців, які зайняті на цей момент?
Ну,
Я хочу на десерт. Потап, не треба мене, будь ласка.
Я готов іти.
А зараз на сцені від моєї команди вийде учасник, якого хобі рибалка.
О!
Яр.
Ярослав Кайда.
Зустрічайте оплесками Ярослав Кайда.
Давай.
Рибалочка.
Ярослав, нам вже час на сцену, вас вже чекають.
Ярик, давай, задай рока!
Trust I seek and I found in you. Every day for us something new.
Я народився і виріс в місті Балаклія Харківської області. Це місто півроку було в окупації, і це було перше місто, яке звільнили наші захисники під час контрнаступу на Харківщині.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Я дуже-дуже радий повернутися додому у рідний край. До міста потрохи вертаються мешканці та відкриваються крамниці. Цей виступ я присвячую усім захисникам, які ціною власного життя звільняють українські території. Хлопці, я дуже вам дякую. Я впевнений, що дуже скоро у всіх містах України, селах замайорить український прапор. Слава Україні! Слава Зе Ес У!
Давай, давай. Крок, я стою за порогом, тиха мантра на вустах. Крок, як далеко до Бога, у задимлених містах. Йду на вершину, дихає жаром Кіліманджаро.
Класно співає.
Говорять, гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли тьмнеш. Говорять, гора, що хочеш проси, дай з неба гора живої роси. Всім отруїли
Давай, давай, Ярик, давай.
отруїли свій сад. Дім безневинні Заглядають в небеса, ідуть на вершину, дихає жаром Кіліманджаро. Говорять, гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли темнеш. Говорять, гора, що хочеш проси, дай з
Оце, оце рівень, оце рівень.
Ярослав Кайда! Я тебе вітаю, Ярослава. Це було серйозно. Респект The Hardkiss.
Да. Ну, це було дуже достойно. Я, скажімо так, приємно здивований. А з одного боку, залишили там енергію, драйв Юлі, а з другого боку, абсолютно по-своєму це заспівали. І, ну, дуже класний виступ. Дякую продюсеру і дякую вам. Ну, в сенсі тренеру. Поки що ще не з продюсером, хоча хто знає. От, і, ну, мені би було зараз тяжко зробити вибір. По приспіву перше місце, по куплету я, може би, навіть і не, не, не залишив. Тому я зрозумію, в принципі, будь-який вибір Потапа, але нав'язувати не буду свій вибір.
Святослав, дякую. Оля.
На початку хочу запитати, Потап, що ти з ними зробив, що вони так круто зібралися і зараз просто розривають сцену?
Відпустив.
Це круто. Давайте поаплодуємо Потапу, правда. Ярослав, я вас пам'ятаю на сліпих, потім на батлах, і зараз ви зовсім інакший.
Згоден повністю.
Хоча ви співаєте ту ж музику, це теж рок, але для себе ви зробили такий стрибок, це просто дві різних людини. Мене вокал особливо в приспіві просто припечатав. Тому я не знаю, що буде робити Потап, але я б вас залишила. Це круто.
Дякую.
І що тепер робити?
Мені дуже складно тут зрозуміти, як тобі підказати, бо дійсно, ну, такі вокалісти, такі артисти сильні. І мені здається, що ти готовий артист. Тобто у тебе все, все вже є. І мені здається, що для когось є ще шанс просто знайти тут зріст. Ти тут просто топ вже. Я би дав шанс ще іншим артистам.
Це найкращий знак.
Це найкращий знак, так. Ти думаєш, його не посадять?
Я не впевнений, але з кожним це може бути.
Ярослав, я дуже пишаюся тобою.
Ви продовжуєте дивитися «Голос країни». Ми збираємо на Зе Се У.
Навіть під час війни наш голос не заглушити.
Хто потрапить в прямий ефір від команди Потапа?
Так співає моя країна, і ти йдеш на перше місце.
Чи зможе іподиякон з Волині Василь Палюх повторити успіх отця Олександра у фіналі?
Я мрію потрапити до прямого ефіру, аби надалі виконувати свою духовну та музичну місію.
Бездоганно.
Чи вдасться взяти реванш у дорослому голосі фіналістці «Голос діти» з Івано-Франківська Карині Столабі?
Ми боремося за правду і свободу.
Так звучить наша країна.
І чи отримає місце на стільці рокер з нещодавно звільненої Балаклії Ярослав Кайда?
Сильний виступ.
Міг зробити набагато краще.
Боже, ні.
Повернення тренера, за яким ви так скучили, Тіни Кароль.
Бачите, який в мене козир в кармані.
Я тут ніколи не сиділа, це перший раз.
Ой, я повернувся, ой, в наші голоси.
А також, як розподілиться команда Святослава Вакарчука у прямому ефірі.
Зараз з нами на зв'язку фіналісти Анна Кінзерська, Аліє Хаджабадінова та Михайло Цар. Вітаю вас, друзі! Ви вже теж, мабуть, знаєте, що зараз ми будемо обирати вам нового тренера.
Не пропустіть!
Катю, вас чекають на сцені.
Вже йду. О, знайшла свій.
Ти тут просто топ вже. Я би дав шанс ще іншим артистам.
Це найкращий знак.
Це найкращий знак, так. Ти думаєш, що його не посадять?
Я не впевнений, але з кожним це може бути.
Ярослав, я дуже пишаюся тобою, тому що все, що ти робив до цього, був не ти. Сьогодні ми перший раз ти відпустив. Скажи, що ти відчув на сцені? Кайфанув?
Я вперше за три виступи справді вийшов і відчув кожну секунду, перебуваючи тут.
Це була така магія. Коли людина кайфує, ми не можемо відвести від неї очей. Коли людина кайфує від того, що він робить, а ти кайфував перший раз. Ти почув мене. Ти достоїн цього місця, ти його виборов собі. Але, дивлячись на рівень цих вокалістів, це третє місце на сьогодні.
Мишко. Очманіти.
Ярослав, місце неспокійне, місце нервове.
Неспокійне місце.
Місце небезпечне, але це все-таки місце, і хто знає, як буде далі. Займай, будь ласка, це третє місце.
Ти молодець.
Дякую.
Михайло Герасимчук з посмішкою на обличчі залишає наше шоу, але дуже гарно, що ти в позитивному настрої.
Усе нормально.
Хочеться сказати Олексію велике дякую за все, що він для нас зробив.
А що щодо Михайла?
Ні, до Михайла, ну дивись, він, він класний виконавець, клас, ну, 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 прямі ефіри.
Прямі ефіри трошки занадто.
Да, він, це дуже складно буде просто йому витримати цю конкуренцію в прямих ефірах.
Про кіндери я, не я сказав тільки правду.
Ти взяв з собою?
Да, я взяв сьогодні з собою талісман. Ось.
Так.
Я хочу подарувати цей талісман учаснику, за якого я буду вболівати далі. Ярназар, це для тебе.
Вау!
Я просто коли його почув, я е, очманів, можна так сказати. Е, це перше відео учасника, якого я записав собі на телефон, щоб показати у Запоріжжі, як співають у Казахстані. От, а зараз вже на «Голосі країни». Дякую всім вам.
Браво.
Хай переможе сильніший.
Браво!
Михайло Герасимчук.
Ну в тебе є до кого йти. Судячи з цього, вона сказала так, так що повертайся.
І дякую за пісню.
І дякуємо за пісню.
Дякую за пісню.
Дякуємо. Ну, а в нас, дорогі друзі, є чудова новина. Павло Нажига, який зараз займає перший стілець, уже стає чвертьфіналістом в команді Олексія Потапенка.
Ура!
І він у прямому ефірі буде виборювати перемогу у «Голосі двадцять двадцять два».
Я дуже радий.
Красавчик, Паша.
Паша!
Я просто впевнена, що зараз його маленькі дітки просто настільки пишаються його татом. Він такий класний папочка.
Я вітаю тебе, але наше змагання не закінчилося, все тільки починається.
Ще два учасника.
Два учасники команди.
І як буде далі?
Що треба зараз зробити, щоб сісти туди? Я хочу посидіти на червоному кріслі. А!
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.